Можливо, знаєте, це типа, можливо, хтось шукає якраз, знаєте, іменно такі ідеали, які ти хочеш ніби як змінити, але вже й не треба, може, нічого змінювати комусь. Бо якщо, наприклад, да, от ти, наприклад, там трикутник, да, типу, якщо так взяти, просто такі банальні якісь приклади приведу, от ти, наприклад, трикутник, а твій партнер, він круг. І він починає пробувати, коротше, підлаштовуватись, починає тебе підлаштовувати для того, щоб бути такої самої форми, як ти, або яку ти хочеш. Да? А хтось інший шукає таку форму, і теж він так само знаходиться в інших відносинах. І він теж починає ліпити себе іншого для того, щоб бути комфортним для когось. Але люди дуже часто плутають, що таке вони люблять, а коли вони хочуть бути типу комфортними, або вони звикли з тією людиною знаходитись. І це дуже погано, бо тому що вони нечесні з один одним, нечесні з самим собою в першу чергу. І виходить так, що нічого з цього путнього не буде, бо тому що ні ви не будете щасливі, ні та людина не буде щаслива, ви просто ліпите щось із того, що не треба, можна сказати. Людина має сама оприділити, чи вона хоче змінюватися, чи вона хоче змінювати свою форму, да, якби ніби свій характер. Бо то, що характер, він формує.